Нам треба берегти нашу енергію і не відпускати її в негатив. В негативні ці звички, в негативні слова, емоції, думки, вчинки. Це все треба відрізати. Ми вищі них, ми українці, ми сильна нація, ми не москалі, ми не вони і ми не подібні їм. І все, що те звірине погане присуще їм, не присуще нам. Це не, не про нас. А що ми? А ми, віруючи в Бога, ми живемо в милосерді, ми живемо в любові, в співчутті, в допомозі один одного, і ми, як ота велика сім'я українців, от така о, згуртувалася для супротиву цього ворога. Так потрібно. І тоді це черпає ресурс. Чого? Бо тоді Бог з нами, а Бог безмежний ресурс. Коли ми з ним, то й він з нами, і тоді через нього йде цей ресурс. Через віру, через молитву, через добрі вчинки, через добре слово. І так ми своє життя обставляємо. З одної сторони, ми відключаємося від цього негативу, про який я сказав, який проявляється в наших думках, в наших емоціях, в наших словах, у наших вчинках. Ми від нього відключилися, і тоді ми не втрачаємо тут енергію, як в чорну дирку. А з другої сторони, ми включилися в позитив, в любов, в віру, в милосердя, в добро, в співчуття, в спілкування і у всякі такі дрібнички, які наповнюють життя позитивом. Це наші життєві опори. І цих опор має бути якомога більше. Опора номер один, стратегічна опора, це глибинна віра в Бога. Друга опора – це віра в Україну і в український народ. Третя опора – це віра в Збройні Сили України. Четверта – це опора в самого себе. П'ята – моя сім'я, мої друзі, мої смачні блюда, <laughs> які я люблю, мої приємні привички, мої кінокомедії, мої книги, які я читаю, мої відпочинки на природі, мої мандрівки. Тобто оце мої маленькі опори, які я виставляю. Таких опор у мене там п'ятнадцять-двадцять. Чим більше, тим краще.